Сьогодні гарний настрій. Команда ЖФК «Кривбас» вийшла з міжсезоння. Сьогодні вже перше тренування. Емоції зустрічі завжди це дуже класно, дуже позитивно. Дівчата скучили один за одним. Тренери, адміністрація всі раді бачити один одного. З новими силами йдемо до нових звершень, так крок за кроком. Була озвучена мета цього сезону, і я вам більше скажу, вона не одна. У нас три турніра, і в трьох турнірах у нас найвищі задачі. Окремо привітали дівчат, які отримали виклики в національну збірну. Це Ірина Кочнєва, це Поліна Янчук. Ну і особливо приємно для нас, для клуба, те, що дебютанти є, це Даяна Семків.
Я дуже сильно рада цьому. Дуже хочеться себе проявити якнайкраще і в подальшому хочеться закріпитись в основному складі.
Це і є той стимул, заради чого треба працювати як молодим, так і досвідченим гравчиням. Незважаючи на те, що у всіх починається новий сезон, особисто для мене ще не завершено минулий. Є в нас одна невеличка справа, яка стосується кращого бомбардира сезону. Ну і ми ще не закінчили другий сезон проекту «Футболістка». Тому хочу проанонсувати, що в цю п'ятницю фінальна серія, а може не фінальна серія, побачимо. Дивіться «Футболістку» в п'ятницю на YouTube-каналі Кривбасу.
Емоції після відпустки дуже круті. Всі раді один одного бачити, всі заскучали за футболом, за один одним. Тому поки все добре в нас і готуємося до чемпіонату та до Ліги чемпіонів з гарним настроєм.